І в продажу у нас Citroen C чотири, як кажуть, на них це у нас Citroën, стандартний француз, максимально народний автомобіль, хетчбек з містким багажником, містким салоном, ідеальний як для жінки, так і для чоловіка, так і для першого автомобіля, для дитини, якщо ви купуєте. Це в нас дизель з розхідом палива п'ять літрів на сто кілометрів, на зимовій гумі, на штампах. Автомобіль, який, в принципі, буде не жалко десь якось, наприклад, вчитись їздить, тому що на нього недорого коштують ні елементи кузова, ні технічні якісь агрегати. По автомобілю у нас підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, кондиціонер працює, є мультикермо, також у нас штатна мультимедіа. Дверні карти всі ціленькі. По задній частині теж дверні карти цілі, є задні електросклопідйомники, передні, сідушки у нас складаються в рівну підлогу, ну, якщо підідвинуть передню. Є поясничний підпор, легеньке тонування, ззаду є освітлення, спереду також є освітлення на стелі. Автомобіль в білому кольорі, є невеличкі сліди експлуатації по бамперам, невеликі притертості. А так автомобіль по техніці їде дуже гарно, дуже динамічно і в цей же час п'ять літрів розходу. Тому чекаємо вас Київ Сумська два, Autopark.ua. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.